Привіт, з вами Alex Mosevych, і ми починаємо гру G T A Кавказ. Тобто KaskaD. Сподіваюсь, вам трохи музики чути, але і не засильно. Якщо її буде засильно чути, о, бачите, перші баги пішли. Ну, це не так страшно. Найцікавіше це якою мовою озвучка. Так виглядає людина. Сідай у машину Валєра. Ну, сідаємо. Це схоже на те, що перша місія. О-о. Так, тут буква R не працює. Не знайдено. А, ну то й добре, що не знайдено. Бачите, тут класно є, що можна цю автомобіль собі обертати як завгодно. Особливо мишкою. О, обожнюю ці функції. п'ятсот двадцять чотири, сімдесят і В одинадцять. Ну, Івано-Франківськ. Реклама. Шоп. Різні автомобілі їздять. І Лада, от Лада вообще. Лада Самара. Шкода, звуки знову ж таки. Лада Самара, колеса, прорисовка, супер, ідеально. Двигун, ну, вихлопну трубу я не знаю, чи вони ремонту-, е, змінювали. Е, далі оці колеса. Бачите, Б Ц або щось тому подібне. Загалом класно взагалі. Прорисовка крута. Крута. Давайте спробуємо рушити вперед. Бачите, воно навіть, е, амортизатори. Вау! Які амортизатори має наша кралечка. Ну і як завжди в G T A San Andreas, е, камера вирівнюється. Можна собі її настроїти. Оп, отак. Отак, як завжди, було найкраще. Отакі звуки видає наша лада. Так, дивимось сюди. Тут у нас є торговий центр Гранд. Упс. Вже трошки покалічили авто. Далі, тут у нас є Індустіал Банк. Вау. Ринок, ринок східний. Там якісь чіпси. Ну, як якісь. Вибачте. Ну, він уже не вибачить. <laughs> Бачите, тут якісь чіпси. Ага, там молоко. Я, я, наприклад, особисто я тут бачу тульчинське масло. <laughs> Клас, тульчинське масло, молоко, молоко, молоко і ще якесь масло, йогурти. Класно. Смакоту різноманітну бачу загалом. Добре, їдемо далі. Так, куди ми там маємо заїхати? Тут е, ця наша м, радар. Радар виглядає таким чином. Тут у нас написано слово північ. Ну, не слово, а літери. Дві літери північ. Дві літери, які позначають північ, навіть так скажемо. О, я хочу цей джип. Класна гра G T A, береш собі будь-яку. А, я не можу вийти. Я ж з тим чуваком. Шкода. Так, куди їхати? Треба трохи дивитися на екран, а то я все на екран телефону, то я на екран телефону дивлюся. Бачите, тут нема, в принципі, ніяких бар'єрів, таких, як принаймні в цьому, е- в G T A Львів. Бо там. Ой! Упс. Бо там є реальні бар'єри. Хвилинку, дивіться, там навіть сателітарка стояла. І тіні прорисовуються тіні. Так. Знову якісь пацики, фанати. Фанати чого? Навіть не знаю. Ну, загалом тут є чувак з Адідасом. Ще один з Адідасом чувак. Дивіться, той хлопець гарно прорисований. У нього є борідка, вуса. Вусан, той каже. Вусан. Я жартую, звичайно, він не каже вусан. Але тим не менше. Упс, воно на це схоже. Так, будемо намагатися добратися. У мене вже рука болить, візьмемо вліву. Тобто вправо. Пібіп немає. Немає можливості пібіпа. Так, і ми нарешті доїхали. Фух. А, до речі. Ну добре, дивимося. Тут ти можеш зберігатись. Тут хата ціла. Прикольно пророблена. Місія виконана. Оскільки у нас місія виконана, ми приїхали до хати, їдемо зберегтися. А тут, в принципі, далеко не треба їхати. То десь тут можна зберегтися. От буквально прямо тут. Так, тільки де саме? Десь сюди треба побігти. А, він не хоче швидко бігати. Це такий хлопець, який не любить ганяти.
Класна маршрутка, водії наглі. Дивіться, гарно листочки промальовані. Дуже гарно. Так, це наш під'їзд. Це не наш під'їзд, але тим не менше тут щось є. І пише українською мовою депутатський прийом? <laughs> Класно. Класно. Е, ці лавочки помальовані непогано. Там якісь люди ще є. Якісь люди. Стій.
You got to be from Los Santos.
А, він зразу зі зброєю.
You're a real killer.
Ну, у нас ще поки що немає закону про вільне володіння зброєю. Але це так, до слова. Бачите, сателітарка. Сателітарка, і вона відкидає тінь. Є сателітарка і є тінь, яку вона відкидає. Прикольно. І багато таких сателітарок. Хм. Цікаво. Тільки в мене одне питання, як зберегтись? Як зберегтись? Я десь стою, де знаходиться зберігаюча камера, але я не можу її знайти. Так, подивимось на цю лялечку.
Keep up with that regimen.
Вона промальована досить прикольно. Так, що тут ще є? Тут є якісь будинки різні. Так, ялинка. Я думаю, що отаких ялинок точно в G T A San Andreas не було. Ага, бачите, і за перший цей нам дали тисячу гривень. Це гривні, це не долари, ви не плутайте. Хоча це дуже подібні штуки, але тим не менше долари це не гривні. Ага, тут отак пришвидшення відбувається. Тут у нас є продукти, магазин, <clears throat> магазин Водолій. Продукти. Круто. Ну, але круто. Бачите, тут є е, така дорога, як на каскаді в Івано-Франківську. Хто був, той знає. Я не був, я не знаю. <laughs> Але тим не менше прикольно. Так, що тут ще є? Дуже багато чого цікавого є. Давайте на цьому ми відео вже завершимо. Я знайду, де його там зберегти можна нарешті. І включу наступне відео, де буде друга місія. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.